У Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова триває реконструкція Центру медичної реабілітації та фізіотерапії. Наразі повністю оновлюють вхідну зону. Буде встановлено двосторонній пандус із поручнями для людей з інвалідністю та інших маломобільних пацієнтів. Такі оновлення проводять відповідно до національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Центр поетапно адаптовують до потреб кожної людини, незалежно від її фізичних можливостей.
Всі приміщення, які сьогодні підлягають реконструкції або капітальному ремонту, вони в першу чергу проходять через призму безбар'єрності, доступності. Медична безбар'єрність – це не просто пандус, чи вхід, чи обладнаний санвузол. Це надання повного комплексу послуг, коли людина з інвалідністю або людина маломобільна, вона може отримати як консультацію, так і отримати якісну послугу.
Всередині приміщення тривають оздоблювальні роботи. В усіх коридорах і на дверях встановлено поручні, щоб пацієнтам було зручно пересуватися. У палатах облаштовують систему для виклику медичного персоналу. Такі елементи підвищують рівень комфорту та безпеки пацієнтів під час перебування в центрі. Окрім того, у закладі встановлено новий сучасний ліфт. Він розрахований на перевезення людей, які користуються кріслами колісними, а також дає змогу без труднощів дістатися на потрібний поверх тим, хто не може рухатися самостійно. У Центрі медичної реабілітації та фізіотерапії створюють безбар'єрний простір, у якому кожна людина матиме рівний доступ до якісної медичної допомоги та турботи.